Ну що, дорогі друзі, усім здорово, усім привіт, ви на каналі Alpha Blogger. Сьогодні будемо обговорювати цікаву реч, цікаву річ, тобто я маю на увазі про нове оновлення на проєкті Ukraine Mobile, кумпроект. Е, наче, якщо не помиляюсь, скоро буде оновлення, буде воно п'ятнадцятого березня, п'ятнадцятого березня, наче. Була у мене така інформація, дякую одній людині за це. Е, не буду говорити, хто це, так що, ну, не буду розголошувати, так скажімо, конфіденційну інформацію. Але все-таки, все-таки дуже чекаємо, дуже чекаємо, і я хочу вам повідомити про те, що деякі спойлери, деякі тизери, так скажімо, я знаю, і хочу поділитися, звісно, що з вами, тому що, ну, я гадаю, буде цікаво тим, хто грає на цьому проєкті, хто бажає грати і хто буде, звісно, що з нами далі продовжувати грати. А якщо ви не знаєте, що це за проєкт, це український проєкт на базі кум-проєкту. Це у нас тут є українські міста. Звісно, що якщо ви хочете, то можете завантажити у нас все в описі, всі є посилання там, посилання на проект, посилання на завантаження цього проекту. Ну і звісно, що мій промокод ablogger, який вам дасть на початку гри певний бонус, дуже цікавий. Так що давай завантажуй, грай разом з нами, будь разом з нами на стрімах, я маю на увазі на своїх. Так що якось так, а ми починаємо. Давайте почну наразі з того, що знають декілька гравців, не, не тільки декілька, а навіть більша частина ком'юніті цього проекту, добавлять новий інвентар, буде нова система, буде нова, так скажімо, буде новий дизайн, буде дуже круто, буде дуже цікаво там. І все-таки будемо переходити до того, хто мало що знає, що буде далі додавати, так що якось так. Буде, звісно, що новий дизайн в цьому інвентарі, як ви бачите, тут у нас дуже цікаво зроблено все, свій, так скажімо, інтерфейс, свій дизайн, дуже цікаво. Я сподіваюся, що це буде справді все добре, не буде ніяких багів, все буде дуже чотенько, так що якось так. А, ну і далі будемо переходити, звісно, що до самого-самого, так скажімо, про того, що мало що знає хто. Далі у нас ідуть нова робота. Я сподіваюся, що нова робота буде, звісно, що також дуже прибильна, тому що на проєкті, мені здається, ну, не, не вистачає робіт таких. Дуже тяжко апати level, але все-таки, все-таки, якщо пограти, то можна все зробити, всього добитись. От, буде нова робота, нова пошта, якщо не помиляюся. Як ви бачите зараз скріни, це будівля там, де, можливо, буде, це, звісно, що мої тільки здогадки, але все-таки дуже правдоподібно до того, що так і буде воно. Ось, як ви бачите, тут все є, тут у нас і ангар, все є, тут повинні бути машини, але поки їх немає, добавляться згодом, коли буде оновлення, так що вже дуже скоро. Ну і далі, звісно, що підемо до того, що вообще взагалі мало хто знає. Далі додадуть блокпости, якщо не помиляюся, блокпости це буде у нас на дорогах з міста в місто, тобто там у нас будуть органи, так скажімо, контролювати його Збройні сили також. Ну і звісно, що Е, додасть ер пе процесу це все діло, додасть ер пе процесу, буде дуже цікаво грати. Е, я сподіваюся, буде круто. Я сподіваюся, буде, так скажімо, достойно це все зроблено. І буде правдоподібності до реалій, на жаль, більше всього. Так що якось так. Е, що я ще знаю, що додадуть? Е, напевно, я не буду розголошувати, що точно додадуть, але знаю, що ще буде декілька робіт, наче. Буде ще декілька робіт, будуть, е, так скажімо, перероблені текстури, будуть дода-, додані, е, інші, м, будівлі, інші всякі об'єкти, так, так скажімо. Е, ну і наче все. Більше нічого я не знаю толком, але все-таки, все-таки, надіюсь, буде цікава онова, буде, звісно, що реально дуже це достойно. І будемо, звісно, що тут продовжувати грати, будемо далі знімати з вами відосики, буде дуже цікаво. І, ну, і якось так. А, ну і, звісно, що я можу додати про те, що буде ще одна нова робота, буде робота автобусника, водієм автобуса будемо працювати. Я сподіваюся, що ця робота буде як, а, початкова, тому що початкових робіт, на жаль, ну, початкових робіт дуже таких мало. Сподіваюсь, хоча б на другому або третьому левелі, звісно, що вона буде, а не на четвертому і п'ятому, тому що туди ще потрібно, так скажемо, дійти. Так що якось так. Ну, що можу ще додати про те, що тут, е, е, звісно, що змінять текстури, я це вже сказав, додадуть інших, е, так скажімо, українських більш деталей, щоб було більше як по-українськи, так скажімо. Е, ну і наче все. Більш тут нічого не знаю, більше все точно нічого не знаю. Будемо чекати оновлення, будемо знімати сам відосик про цю тему. Це як анонс був самого, те, що мог-, можуть додати. А вже тоді реально подивимося обзор на оновлення, що там додали, що там додали. Можливо, навіть додадуть новий транспорт, новий, е, мотосалон, можливо, буде навіть, якщо я не помиляюсь, таке теж може бути, інформація така була. Але це не точно, це мої лише здогадки та і здогадки декого. Так що якось так, дорогі друзі, на цьому ми не будемо довго, так скажімо, тягнути. Будемо закінчувати. Усім дякую за перегляд, дякую всім, хто був до кінця, дякую всім, хто був на прем'єрі. Чекаємо разом оновлення, йдемо разом до перемоги. Дякую всім, хто був. Усім удачі, дякую всім за перегляд, усім пока!